Ось Словаччина сьогодні мене реально здивувала, навіть шокувала. В Україні вважають, що такий крок Польщі йде всупереч із духом добросовісних відносин між країнами. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвій. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень із Польщі, і Словаччини, і взагалом для українців за кордоном. Тому рекомендую всім, хто зараз дивиться це відео, додивитися його до кінця. Якщо ви дивитесь без підписки, то обов'язково підпишіться та поставте вподобайку. Це допомагає просувати українськомовний контент і допомагає цьому відео і цьому каналу швидше та краще розвиватися. Зробіться зараз і завтра. Ви не пропустите важливу інформацію. Після того як новим президентом став Кароль Новроцький. Вже починаються певні заяви теперішніх діючих політиків, таких, наприклад, як Радослав Сікорський, і він на польсько-німецькому форумі в Берліні заявив, що за зовнішню політику відповідає уряд, а не президент. У Польщі, як і у Німеччині, президент не є главою уряду. Президент у Польщі є представником Польщі та за кордоном реалізує політику, встановлену радою міністрів, стаття 146 нашої конституції. Він має дещо більші повноваження ніж ваш президент, оскільки має право вето. Але зовнішню політику формує рада міністрів, і це не зміниться. Торкаючись питання про те, який вплив. Буде мати вибір поляків на президентських виборах на допомогу Україні на вступ України до НАТО. Сікорський процитував теперішнього президента Анджея Дуди, зазначивши, що світ виглядає дещо інакше з перспективи президентської посади, інакше з перспективи кандидата на таку посаду. Наша нинішня опозиція має традицію підтримки. України нагадав він, міністр наголосив, що президент Лех Качинський також говорив мовою національної згоди з українських питань. Він також висловив сподівання, що новий президент Піс продовжить лінію президента Леха Качинського та Анджея Дуде щодо України. А також сьогодні Польща затвердила день пам'яті жертв волинської трагедії в Україні. Вважають, що такий крок Польщі йде всупереч із духом добросовісних відносин між країнами. Польський Сейм затвердив офіційний день пам'яті жертв геноциду вчиненого ОУН і УПА на східній території Другої польської республіки, що відзначатиметься на національному рівні щороку 11 липня. В свою чергу у Міністерстві закордонних справ України заявили, що розцінюють це рішення Сейму Республіки Польща як таке, що йде всупереч із духом добросовісних відносин між Україною та Польщею. У МЗС наголосили, що такі односторонні кроки не сприяють до досягненню взаєморозуміння і примирення, над якими. Тривалий час працюють наші країни, зокрема у форматі спільної українсько-польської групи з питань історичного діалогу, яка діє за участю міністерств культури та інститутів національної пам'яті двох країн. Українська сторона зазначає, що послідовно виступає за наукове неупередження вивчення складних. Сторінок спільної історії двох країн. Ми переконані, що шлях до справедливого примирення лежить через діалог, взаємну повагу і спільну роботу істориків, а не через політичні односторонні оцінки. Закликаємо польську сторону утриматися від кроків, які можуть призвести до призвести до зростання напруження у двосторонніх відносинах та підірвати досягнення, здобуті. Конструктивним діалогом і співпрацею між Україною та Польщею ось таку заяву зробила українська сторона. Ще питання щодо волинської трагедії до кінця не вирішено. Не проведені всі розкопки, ексгумація, тобто це тільки початок і вже ось такі кроки. Звичайно, Польща на своїй території і в своєму сеймі, в уряді приймають ті закони, які вони вважають. Але, ну як на мене, поспішне рішення на сьогодні неправильне рішення і. Можливо, в майбутньому таке рішення теж могло бути. Після того, як все дослідиться, все вивчиться, дві країни прийдуть до якогось спільного знаменника, з одної і з другої сторони, буде визнання тих чи інших проблем, нюансів та деталей, тоді будуть приймати це рішення. Тут ми ніби. Україна та Польща домовилися про ексгумацію, домовилися про якісь групи, які над цим працюють, слідкують. Тобто, до того це взагалі було заморожено, нічого з того не відбувалося. І тільки це питання зрушилося з місця. Тут от тобі Сейм приймає ось таке рішення. Ну мені складно його судити, бо це польське рішення, як на мене, МЗС України говорить чітко, що поспішати нема куди. Тобто це питання, воно вже відбулося. Це історична, це історичний факт, який треба дослідити, а потім вже приймати якісь рішення. Ось Словаччина сьогодні мене реально здивувала, навіть шокувала. Чому? Тому що вони приймають такі рішення, такі пропозиції надають, що волоситипком стає на голові. У Словаччині схвалили резолюцію, щоб вберегти РФ від нових санкцій. Зауважте, Словаччина хоче, щоб РФ бідолажна, країна бідна. Така що вообще нікому нічим не винна. Всі її тільки звинувачують, щоб вона не втрачала, щоб не було на неї санкцій, щоб їй полегшити життя. Парламент Словаччини 5 червня ухвалив резолюцію, яка закликає членів уряду відмовлятися від підтримки нових санкцій і торговельних обмежень проти Росії в міжнародних організаціях. Ініціатором документа виступала проросійська словацька національна партія СНС, а його ухвалення викликало резонанс не лише в політичних колах. До зали засідань завітали організатори петиції за скасування антиросійських санкцій. О, як. Словаччина хоче дуже близько дружити з Росією. Ну як, напевно, не вся Словаччина, це бачите, певна група, але там дуже активно працює Російська Федерація щодо пропаганди і щодо схиляння словацького уряду, словацьких парламентарів, урядовців на свою сторону. І це їм потрохи вдається. За резолюцію проголосували 51 з 76 присутніх депутатів. Серед них усі члени фракції СНС, більшість від партії прем'єра Роберта Фійцо. Деякі депутати з коаліційної партії е, ХЛАС СД». А також кілька позафракційних проти виступив лише один депутат Ян Ференчак. Ще 23 три парламентаристієї ж партії утримались. Опозиційні депутати просто бойкотували це рішення, просто не з'явившись на засідання. У резолюції стверджують, що санкції проти Росії спричиняють зростання цін на енергоносії, порушення постачальних ланцюгів і зниження конкурентноспроможності словацької економіки. Хочуть торгувати. Хочуть дружити з Росією і щоб все було як завжди, як колись. Але так вже не буде, дорогі друзі і знайомі, які в Словаччині, так не буде. Вже те, що скоїлося на території України, Російською Федерацією, це назавжди змінить ставлення до Росії та Російської Федерації. Тільки деякі країни будуть тяжіти і тяжіть до Росії і дружби з нею. Всі нормальні, адекватні. Все ж таки проти цього. Навіть якщо і в майбутньому будуть якісь економічні відносини з Російською Федерацією, це будуть економічні відносини, але там любов, дружба і повага, і все. Але зараз це рішення це якийсь шок. Кажу так, що останні події в світі, в Європі, в Україні кожен день змінюються, і деколи змінюються від доброго до поганого за один день, за кілька годин. І деколи від приємних, чудових і хороших новин до шокуючих, невідомих мені і чому так сталося так само і от сьогодні. Ніби все добре, все нормально, якась налагоджується нормальна конструктивна робота, все ніби гаразд, гопа приймається якесь таке рішення, яке не зрозуміли багатьом людям. Або ніби Словаччина все добре, все нормально. З Україною теж все добре комунікація, і тут вони приймають рішення, що вони проти санкцій на Росію. Бо бачите, в них є проблема. У них економічно якась є проблемка, яку вони хочуть вирішити за рахунок Росії. Я вже не говорю, що в Україні робиться. Друзі, ось такими новинами, такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця і підтримали це відео вподобайкою. Та не забули підписатися в описі під відео я залишу посилання на новини, що ви могли самостійно ознайомитись. І так само залишаю посилання на мій інстаграм, де також щоденно випускаються відео, і телеграм-канал, де можна запитати щось про Польщу та перед кордону і отримати відповідь. Тому приєднуйтесь також туди. До зустрічі в наступних відео.